Ну що, виконується вечірній поливчик. Запустили станцію. Все йде в ряди. Треба дати малюкам попити. Я б вже не сказав би, що такі вже й малюки, але водички вони потребують. Ну, ось, дивіться. Який же ж це малюк? Це вже ж не малюк. Отже, пасинки прищіпуються всі до метрової висоти. Далі я вам покажу, як далі буде прищіпуватись пасинок. Там трохи буде друга система. <clears throat> Трохи за другою програмою. Тому йде полив. Якщо чуєте, що в школці десь шуршить вода, десь пробило. Ну ось, наприклад. Шукайте, де йшов прорив, ставляться муфти такі з'єднувальні, щоб устранити утечку саму. Якщо чуєте, що тихенько шуршить водичка добре, йде по рядах, це означає, що все прямує без всяких там проривів, спокійно і рівномірно. Ось, бачите, труба набрякша, значить, виконується полив. Тому такі вже красені ждуть осені. Думаю, туди місяць вересень. Та й вже буде їх доставати жовтень. Кінець жовтня. Десь так приблизно. Будемо бачити по цьому, по погоді, як буде йти погода сама. Саджанець дозріває в основному кінець жовтня, початок листопада, десь така пора. Ну, ось. Ну, думаю, що все буде з ними very good. Тут аж територія готується для постройки надалі шпалер виноградних. Місця на мене багато дуже. Кущики будуть сюди висаджуватись. Ось так от всі місця.
Тому столбиків покамість хватає. Але для такої кількості, звичайно, що мало. Тут жде добриво, саме настояще органічне. Як буде удобрюватися посадкові ями і все остальне, я вам буду показувати в наступних своїх відео. Сонце вже сіло, тому полив тільки ввечері. Стандартно. Ставимо лайк.